Добрий день! Продовжуємо нашу рубрику «Новини від податкової». А поки ми не почали, ставте лайк під відео та підписуйтесь на канал, далі буде багато корисного. В цьому відео я вам розкажу про заміну кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг І Д Д Д П С на кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг Державна податкова служба України. Податкова інформує користувачів кваліфікованих електронних довірчих послуг надавача І Д Д Д П С, що двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року Кабінет міністрів України прийняв постанову номер шістсот сорок один, на виконання якої двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року будуть внесені відповідні зміни до довірчого списку кваліфікованих надавачів електронних довірчих послуг, внаслідок чого надавач І Д Д Д П С буде замінений на надавача Д П С. При цьому надавач І Д Д Д П С припинить надавати кваліфіковані електронні довірчі послуги. Для забезпечення безперервності надання послуг у зв'язку із заміною надавача таких послуг у порядку, передбаченому постановою, надавач І Д Д Д П С та надавач Д П С пропонують приєднатися до публічної угоди про заміну сторони в договорі про надання кваліфікованих електронних довірчих послуг, згідно з умовами якої відбудеться заміна надавача кваліфікованих електронних довірчих послуг з надавача І Д Д Д П С на надавача Д П С, укладених з користувачами договорах. Посилання на текст угоди у форматі P D F ви можете бачити зараз на екрані. Внаслідок такої заміни надавач Д П С продовжить надавати користувачам кваліфіковані електронні довірчі послуги на умовах, передбачених в договорах, укладених користувачами з надавачем І Д Д Д П С. Користувачі, які мають діючі кваліфіковані сертифікати, отримані у надавача І Д Д Д П С, з двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року продовжуватимуть безперервно обслуговуватися надавачем Д П С. Протягом п'яти робочих днів з дня розміщення цієї угоди на офіційних вебсайтах надавача І Д Д Д П С та надавача Д П С, тобто до двадцять третьої години п'ятдесят дев'ять хвилин шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, користувач має право відмовитися від приєднання до умов цієї угоди шляхом подання надавачу І Д Д Д П С відповідної заяви в електронній формі згідно з додатком до цієї угоди. Така заява має бути підписана засобами кваліфікованого електронного підпису користувача, уповноваженої особи користувача та направлена на електронну адресу надавача І Д Д Д П С, яку ви зараз бачите на екрані. Подана заява користувача є свідченням його відмови від приєднання до цієї угоди і має наслідком припинення надава-, надання надавачем І Д Д Д П С відповідних кваліфікованих електронних довірчих послуг, дострокове розірвання договору з ініціативи користувача та скасування його кваліфікованих сертифікатів відкритих ключів. Якщо користувачами до двадцять третьої години п'ятдесят дев'ять хвилин шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року не буде подана зазначена, е, заява, то вважатиметься, що користувачі висловили мовчазну згоду на приєднання до угоди та з двадцять третього грудня дві тисячі двадцять другого року надавачем кваліфікованих довірчих послуг для таких користувачів буде надавач Д П С. Дякую за увагу!